Вразливий шустик. Французька народна казка. Був собі колись на світі маленький веселий гном, звали його Шустик. Носив шустик чепурненький синій каптанчик, чорні лаковані чобітки та яскраво червоний ковпачок, що сидів у нього на голові, завжди трішечки на бакир. Гномик був лагідний, ніколи не журився і не цурався ніякої роботи. Щоправда, мав він одну ваду був надзвичайно вразливий і довго не прощав кривди. Та це тільки приказка, а казка далі буде. Отож занадився шустик до дядечка, чому така, в якого куховарила добра бабуся клюзере. І так гном її полюбив. Що став уночі робити за неї всю роботу, кухню підмітав, посуд мив, сковороди та чавунці чистив каструлі та мідні тази до блиску натирав, ще й сумлінно змітав порох зі старих дубових шаф, буфетів і стільців. Було, як усі поснуть, шусне гномик у дім, скине свій синій каптанчик і ну трудитися, не покладаючи рук. А як упорається з усім, сяде на гладенький теплий камінець біля самої печі, поп'є з глечика теплого молока і, підперши голову рукою, слухає, немов зачарований, нескінченну пісню свого приятеля цвіркуна. Старенька клюзере не знала, як і дякувати шустикові, і годила йому як тільки могла. Лягаючи спати, неодмінно лишала в печі трохи жару, щоб і в кімнаті було тепло, і камінець не нахолов, а на столі завжди ставила для шустика глечик свіжого молока з густими вершками. Щоночі чекала стара куховарка свого турботливого помічника. А коли той приходив, клюзере милувалася його охайною роботою. Одне лиш було прикро. Ні разу не довелося їй побачити в напівтемній кухні шустикове обличчя. Надто крихітний він був, такий, як долоня, не більший, та ще й ковпачок, що звисав на лобик, заважав його розгледіти. Отак жили всі вони в мирі та злагоді, тільки спіткало їх горе, померла від старості клюзере. Пожурився, пожурився хазяїн та й узяв у дім замість старої бабусі нову куховарку, сміхотливу пустунку Аньєс. Знову шустик став навідуватися до дядечка чому така та допомагати на кухні. І треба сказати, полюбив він нову куховарку не менш ніж любив колись стару плюзере. Подобалися шустикові і її дзвінки сміх, і її веселі, жартівливі пісні. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je l'attrape par la queue. Je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me disent, trempe-la dans l'huile, trempe-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. <laughs> Zdawał <laughs> se jemusch chien avit stari kastruli, tamigni ta zi, dzwenjadi nè i vrukach veselish ni jdosi. Все було б гаразд, якби не спало якось на думку Аньєс недобре пожартувати зі своїм працьовитим приятелем. Розпекла вона в печі камінець, поклала його на місце, а сама шмигнула в пості та й підглядає за гномиком. Поробив гномик усю роботу, одягнув каптанчик і, взявши глечика з молоком, подріботів до свого камінця. Сів гномик на камінець та враз як підскочить, вислизнув у нього з рук глечик і надрізки розбився, а сам шустик прожогом кинувся до дверей, перекидаючи тазики, каструлі, сковороди та інше кухонне начиння. Побачила Аньєс, що накоїла, схопилася з ліжка і ну кликати гномика. Вернися, шустику, вибач мені, нерозумні, що я так зле пожартувала з тебе. Вернися, шустику, пробач мені, якщо зможеш. Та було пізно, не захотів шустик простити їй того безглуздого жарту, і зник хто знай куди. І пішло все в домі, дядечка, чому така шкереберть у кімнатах порох та павутиння, на кухні брудний посуд, іржаві тази, нечищені сковороди. Хоч як старалася Аньє здати всьому лад, нічого в неї не виходило. Ось тоді то й збагнула вона, що значить скривдити доброго гнома, невесело стало їй на душі. Розучилася вона співати й сміятися, і щораз частіше мовчала та супилась. Та й дядечко чому так почав скоса позирати на куховарку. Чому це, мовляв, у неї нічого не клеїться? Змовчала Аньєс, ні слова не сказала хазяїнові про свою безглузду витівку, а згодом забрала свої речі і пішла геть із села. Що ж сама винна? Щойно вона пішла. Шустик знову повернувся до дядечка така. Правда, в будинку він більше не з'являвся і хатньої роботи не робив. Зате припало йому до душі коней порати. Щоночі ходив він у стайню і брався до діла. Вівса коням засипав, напував їх, чистив, розчісував хвости й гриви, а потім, помилувавшись своєю роботою, зникав у нічній темряві. Здогадувався, звичайно, дядечко, чому так, що все це шустикова робота. Отож і вирішив він якось віддячити малюкові. Але як це зробити, коли чому так його навіть не бачив ніколи? Покликав чому так до себе конюха і звелів вистежити вночі маленького гнома. Коли з'явиться шустик у стайні, негайно поклич мене, зрозумів, та гляди, не сполохни його ненароком, вислухав конюх хазяйську настанову і причаївся вночі біля стайні. Довго чекати йому не довелося. Якраз о півночі рипнули в стайні двері і в тьмяному місячному сяйві з'явився крихітний гном у синьому каптанчику, в чорних лакованих чобітках і в червоному ковпачку. Не встиг гном і крок уступити, а конюх хап і зірвав ковпачок з його голови, підскочив шустик, та як закричить до конюха: негайно віддай копачка, бо лихо тобі буде! Оперну тебе на весь люка! За що? зареготав конюх. Не віддам я тобі ковпачка, доки хазяїн не прибіжить та не подякує тобі за приязнь. «Віддай ковпачка, чуєш? Ще дужче розгнівався шустик. Та не послухався його конюх, а поки бігав по хазяїна, шустика слід прохолов. Розпитав дядечко, чому так конюха, що там трапилося, той розповів усе, як було. Розлютився дядечко чому так вилаяв конюха за його безглузду старанність і сердитий спати пішов. Наступного ранку вийшов дядечко чому так у двір, бачить стоїть під стайною якийсь клишоногий віслюк. Приголомшений чому так роздивився віслюка з усіх боків, і йому сяйнуло. «Ха! Та це ж витівки шустика. І віслюк цей не віслюк, а мій конюх. Еге, помстився шустик за свій червоний ковпачок. Треба б його десь відшукати та повернути гномикові. Довго чому так шукав ковпачка, а той, наче в воду впав, не день і не два минуло, поки знайшовся ковпачок на гілці високого дерева. Очевидно, сам конюх і закинув його туди. Узяв чому так ковпачка, почистив його гарно щіткою. Та й поклав на видноті. А коли на ранок зайшов у стайню, то побачив, що червоний ковпачок десь зник, а біля коней його конюх стоїть. Усміхнувся дядечко чому так, однак нічого не сказав, а лише подивився на вичищених, аж лискучих коней і вийшов у двір. От, бачите, хіба можна кривдити добрих і працьовитих помічників.